Вітаю всіх на каналі. Тільки що при пробіжці просто, як завжди, зі мною дива трапляються. Знайшла, зараз покажу вам гніздо. Точніше, ні, не знайшла. Я бігла, воно впало переді мною. Ось приблизно тут я подивилася, звідки воно могло впасти. Воно могло впасти дуже високо звідки. Я навіть не знаю, чи з самої верхотури. Мабуть, що так. Зараз покажу гніздо. Ось дивіться, ось таке гніздо. Пташечка, мабуть, не дуже велика, хоча пташка може бути і величенька, а гніздечко маленьке, але скільки праці вкладено, дивіться, тут і пух, і воно впало просто переді мною. Я ще думала, чи брати з собою, мабуть, що так, це такий символ навіть буде. Ну, для чого, напишіть, до речі, хто також, як і я, ну я поки не озвучуватиму, поки не буду говорити, які в мене на цей рахунок здогадки, для чого <laughs> це знак. Але я думаю, багато хто вже здогадався, навіть можете писати в коментарях, для чого. Таке дупло, здогадайтесь, хто там може жити. Я думаю, що навіть білочки можуть жити. Заглянемо трішки, що там. Зараз навряд чи вона там є, але все одно цікаво, да? Минулого разу я тут і зустріла білочку, наплигала по деревах. Ось, до речі, дивіться, бачите, це не голуб он ходить, а зозуля. Це та, що кує, зозуля. Взагалі багато тут птахів різних. А це ось така зозуля, яка нам кує, коли ми запитуємо про роки. Це білочка. Зараз приближу. Красуня яка руденька.
Вверх чи вниз? Вверх. Полізла вверх. <laughs> Буде сюди бігти, мабуть, крізь траву. Все, треба горішки брати з собою. Зблизька ось. І ще з білою грудкою, а он птах який також гарний. Ти де заховалась? Ти заховалась від мене, да? А он, он, красуня. О, яка ти красуня. В прятки граєш, да? В прятки граєш? Де ти є? Ось ти. Ку-ку. <laughs> Де ти там заховалась? Побігла. Зірвала трішки липи на чай. Буквально, що у руку поміщається на пару чашечок. Вже буде ароматний чай. На ланч, скажімо так. Ну, що ти кричиш? Розкажи. Там чутно. Хіба так ворони кричать? Так гусі кричать. Да? Лелеки. Іди, іди, я тебе погладжу, ти боїшся. А он яка з ріжками. <laughs> З ріжками, мабуть, бодається. Да? З ріжками. <laughs> Мама, дві, козенятка.